Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це погані й хороші фігури в шахах. Ну і давайте звернемо увагу на перший приклад. Тут чорні походили тільки що конем на поле аш п'ять для атаки на слона. Ну і відразу помітно, що кінь займає не дуже вдалу позицію, стає на край дошки. В цілому фігура погана, та? Тому що якщо кінь буде залишатися тут, то ніякої атакуючої функції і захисної він робити не буде. Та? Натомість, якщо звернути увагу на слона білих, то він розташований на досить вдалій діагоналі, діагональ відкрита, і у білих також зберігається перевага двох слонів, тому, звичайно, що такого слона міняти в цій позиції на поганого коня чорних не зовсім вигідно, ну і потрібно пошукати вдалий відступ. Та? Ну і якщо тут придивитись на позицію, то стає зрозумілим, що найкращий хід слоном – це хід слон де шість, тому що тепер ми не даємо змогу чорному королю зробити рокіровку, ну і в цілому стаємо досить активними, а кінь чорних залишається зараз на полі аш п'ять, де немає можливості робити нічого в подальшому в атаці. Другий приклад. Ми бачимо зараз закриту позицію. Пішаки чорних впираються в пішакові ланцюги білих. Ну і в закритій позиції нам потрібно чітко розуміти, що кінь сильніший за слона. Та? Чому? Тому що слон в закритих позиціях не вміє перестрибувати через пішаків, і в даній позиції він не може нікуди піти через те, що позиція закрита і слон в цій позиції не може переміщатись. Та? Ну і, звичайно, що кінь тут набагато мобільніший, він набагато прудкіший і може створювати атаку. Ну, що потрібно зробити передусім? Передусім треба розуміти, чи є можливості у слона все ж таки розпочати гру та вийти з тіні. І е, тут стає зрозумілим, що якщо чорні підуть, наприклад, пішаком на де п'ять, відкривається слон, все ж таки якась гра у нього з'являється. Тому на початку нам потрібно поховати е, всі намагання слона е, війти в гру. Для цього ми робимо хід де п'ять. І ось тепер слон зовсім е, відокремлений від гри, він стоїть дуже пасивно, і у нас з'явилось поле для коня, це поле де чотири, після якого ми можемо зайняти дуже гарний форпост на е шість і створювати проблеми супернику.
Ще один приклад хорошої і поганої фігури. Ми зараз бачимо позицію, де у нас ми граємо в даний час за білих і у суперника порівну матеріалу по чотири пішака і по білопольному слону. Та? Але є одна відмінність. Всі наші пішаки стоять по чорним полям, а пішаки чорних стоять по білим полям, та? І слон у них відповідно білопольний. Що це значить? Це значить лише одне, що наш білопольний слон сильніший, тому що ми розставили пішаків таким чином, що суперник їх слоном атакувати не може. Натомість пішаки суперника стоять а, на білих полях, де наш слон може виходити активно з атакою на цих пішаків. Ну і зараз ми вже можемо продумати атаку на пішака бе п'ять і пішака еф п'ять. Це, звичайно, що хід еф один. Та, і після того, як суперник намагається захистити пішака бе п'ять, а ми виходимо на де три, і ось тепер разом з королем атакуємо ще і пішака еф п'ять. Стає зрозумілим, що чорні не можуть врятувати в цьому варіанті двох пішаків одразу. Четвертий приклад того, як ми можемо зробити з активної фігури суперника неактивну. Зараз, якщо придивитися до фігур чорних, ми помічаємо, що лише одна фігура більш-менш розташована активно. Це чорнопольний слон, який давить на нашого короля, зв'язуючи пішака. Ну і тому тут логічно піти пішаком на це п'ять, нас захищає кінь, і е, слон чорних залишається поза грою, білі володіють ініціативою і в подальшому зможуть продовжити атакуючі дії. Ну і останній п'ятий приклад того, як ми можемо розвивати свої погані фігури. Ця партія взята з одної із партій за звання чемпіона світу між Каспаровим і Карповим. Каспаров грав чорними, ну і Карпов помічає тут ідею чорних поставити коня на це п'ять, відкрити ферзя і мати цілком задовільну позицію в грі, та відкриваючи для себе ще й вертикаль Д. Ну і також він помічає, що у нього невдалий слон на полі еф три. Ну і, можливо, більшість з вас вже здогадалися, як походив Карпов. Він походив слоном на жі чотири, нападаючи на коня, щоб кінь не міг зараз піти на це п'ять. Після цього а, Каспаров напав на слона, та, звичайно, що ми б'ємо коня, втрачаємо перевагу слонів, але в даній позиції у нас не було іншого вибору, нам потрібно було все ж таки міняти нашого незадовільного слона на активного коня суперника. Отже, якщо тобі сподобалось це пізнавальне відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.